Сьогоднішнього уроку. Тема сьогоднішнього уроку – проміжні підсумки. Тема сьогоднішнього уроку – проміжні підсумки. Так. Що таке взагалі проміжні підсумки, де їх шукати і як їх можна зробити в табличному процесорі Excel? Так. Для, навіщо вони потрібні? Для того, щоб порахувати певні проміжні підсумки для якихось числових полів або для, для якихось значень. Тобто для, за певними критеріями ми, ми будемо з вами створювати сьогодні проміжні підсумки. Де їх можна знайти в табличному процесорі? Його, їх можна знайти в, у вкладці «Дані», там, де у вас поле «Структура», у вас знаходяться проміжні підсумки. Все зараз покажу, все розкажу. Тобто, дивіться, наприклад, можна впорядкувати за певним полем за допомогою фільтра, те, що ви вже робили, так? Впорядкувати певним чином, ну і відповідно, і далі, відповідно, зробити певні проміжні підсумки. І далі зробити певні проміжні підсумки. Тобто, спочатку впорядковуємо дані, потім робимо проміжні підсумки. Тепер, яким чином це виглядає? Наприклад, дивіться, у вікні проміжні підсумки зі списку при кожній зміні в, в якомусь полі. Бачимо, в нас стоїть поле країна, поле країна, ми використовуємо функцію сума і додати підсумки до кількості, до кі, поле кількість жертв. Що це означає? Тобто він нам порахує загальну кількість жертв, якщо це, якщо стосується саме зем, ну, тобто землетрусу, те, що у вас буде в домашньому завданні. Те, що у вас буде в домашньому. За потреби можна вимкнути прапорець підсумки під даними, ну, але зазвичай, ну, в принципі, те, що ми сьогодні будемо робити, вони нам якраз будуть потрібні саме під даними. Тобто, яким чином, яким чином це буде відбуватися? Давайте з вами розберемо це. Давайте з вами розберемо це. По-перше, зробимо заготовку, відкривайте Excel. Зробимо з вами заготовку для цього. Зробимо певну заготовку. Так. Так, все. Я буду писати, масштаб я збільшив.
Масштаб я збільшив. Поїхали. Заповнюємо перший, заповнюємо перший рядок. Комірка А один прізвище, Б один відділ, С один посада, С один посада. Далі Д один дата народження, дата народження. Дата народження трошки не вміщується, тому комірку стовпчик Д підтягуємо, щоб у нас спокійно все вміщалося. Там будемо дивитися за прізвищами і так далі. І комірка Е один оклад. Комірка Е один оклад. Записали. Далі. Далі. Продовжуємо. Прізвище. Прізвище записуємо Абрикосов. Далі друге прізвище Вишинський, Сливчук. Далі Грушко, Семенюк, Бондар, Семенюк, Бондар і Яблучков. Яблучков. Бачимо, прізвище в нас також не вміщується. Підтягуємо стовпчик. Підтягуємо стовпчик. Так, тепер давайте ще верхній перший рядок. Розфарбуємо його. Давайте, нехай буде ось такий. Давайте світло-синій колір зробимо ось такий. Світло-синій колір. Далі прописуємо. Далі прописуємо відділи. Абрикосов відділ фінансів, Вишинський відділ фінансів. Фінансів, якщо двічі другий раз будете вводити, він вже вам пропонує саме відділ фінансів через те, що вже ці, ці дані ви ввели. Далі торгівлі. Далі торгівлі.
Далі Грушко також відділ торгівлі. Торгівлі. Далі Семенюк відділ маркетингу. Маркетингу. І останні два також зробимо відділ торгівлі. Також відділ торгівлі. Трошки підтягуємо, тому що відділ маркетингу не можемо. Тепер посада. Посада, так. Перші три у нас бухгалтери. Ну, можна, в принципі, з маленької літери. Бухгалтер. Далі два менеджери. Менеджер, менеджер і два продавці. І два продавці. Також посаду трошки підтягуємо, чому що не вміщується. І дату народження. І дату народження прописуємо так. двадцять шість нуль шість тисяча дев'ятсот сімдесят чотири, чотирнадцять нуль шість тисяча дев'ятсот вісімдесят два, п'ятнадцять нуль один тисяча дев'ятсот сімдесят, дванадцять нуль два тисяча дев'ятсот сімдесят вісім, нуль дев'ять нуль вісім тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять, двадцять дев'ять нуль шість, двадцять дев'ять нуль шість тисяча дев'ятсот сімдесят чотири. Ага, зробив, поспішив. Зараз виправимо дата, окей, о, все. Далі, і дев'ятнадцять нуль вісім тисяча дев'ятсот дев'яносто. дев'ятнадцять нуль вісім тисяча дев'ятсот дев'яносто. Питання таке, в який в нас формат перетворилася дата народження після того, як ми там в формат дату, правильно. Тобто, якщо ми будемо навіть вводити тепер якісь інші значення в цю комірку, наприклад, напишу, наприклад, число шістнадцять, він все одно перетворить її на дату. Або, наприклад, напишу число п'ятдесят вісім, все одно буде перетворювати формат дати, починаючи з першого січня. Тобто, якщо я пишу п'ятдесят, звідки він бере цю дату? Якщо я напишу п'ятдесят вісім, відповідно, він знайде п'ятдесят восьмий день, починаючи з першого січня тисяча дев'ятисотого року. тисяча дев'ятисотого року. Так, повертаю так, як було.
Все, тепер прописуємо оклад. Прописуємо оклад. чотири тисячі, чотири тисячі двісті, далі три тисячі п'ятсот, п'ять тисяч, п'ять тисяч чотириста, дві тисячі вісімсот і три тисячі. три тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот і три тисячі. Тепер дивіться, після того, як ми записали оклад, ми виділяємо стовпчик оклад. Виділяємо стовпчик оклад. І що ми з ним зробимо? Ми його виклика-, викликали контекстне меню правою кнопкою миші, формат комірки. Формат комірки. Грошовий, тому що нам гро-, нас гроші цікавлять. Далі. Далі позначення, коли, дивіться, коли опус-, ось тут натискаєте на стрілочку, перемикаєтеся на англійську розкладку клавіатури і натискаєте літеру У. Він вам одразу про-, запропонує гривню, пок-, принаймні пот-, повинен так зробити. Обрали позначення ю ейч і натиснули Enter. Або Enter, або ОК. Натиснули ОК. Ось таким чином. Далі. Там, де в нас, е, після того, як з окладом все зробили, ви продовжуємо. Тепер, тепер там, де у вас верхній рядок, виділяємо повністю верхній рядок. Виділяємо повні-, повністю верхній рядок. Далі натискаємо дані і обираємо фільтр. Натискаємо на фільтр. Для того, щоб у нас з'явилися ось такі стрілочки. Те, що ми з вами робили, коли в нас було умовне форматування. Коли в нас було умовне форматування. Ну, а далі дивіться, ми можемо їх відформатувати, е, за прізвищем, за алфавітом зробити. Або можемо, наприклад, за відділом, за алфавітом зробити, за посадою, як хочете. Тобто ви як хочете, це так і робите. Як хочете, так і розташовуйте їх. Як хочете, так і розташовуйте їх. Ну, давайте, нехай будуть, нехай будуть за посадою. Нехай будуть за посадою, ось таким чином поки що і залишимо. Ось таким чином поки що і залишимо.
<clears throat> Тепер переходимо безпосередньо до, до проміжних підсумків. Переходимо безпосередньо до проміжних підсумків. Виділяємо, виділяємо повністю всю табличку. Виділяємо повністю всю табличку. Далі, ще раз виділили табличку. Далі знайшли, у вас тут вкладка «Дані» є вгорі. На неї натиснули. І ось тут в підрозділі «Структура» є проміжний підсумок. На нього натиснули. На нього натиснули. Далі, тепер за чим ми, що ми будемо робити і за чим. Там, де у вас при кожній зміні в обираємо посада, обираємо посада. Далі, там, де у вас операція, обираємо середнє. Там, де операція, обираємо середнє. Оклад залишаємо. Підсумки під даними залишаємо. Натискаємо ОК. Повинно вийти ось таким чином. Ще раз, як ми це зробили. Виділили таблицю, дані, проміжний підсумок, посада середнє, оклад залишаємо, або обираємо, або залишаємо, в залежності від того, що вам пропонують, і натискаємо ОК. Тепер розказую, що у вас з'явилося. Що у вас з'явилося? Дивіться. Ви вказали, що за посадою ви хочете знайти середнє значення, тобто скільки в середньому заробляє співробітник згідно його посади. Тобто бачимо, що бухгалтери в середньому заробляють три тисячі дев'ятсот гривень, тобто додаються три оклади, діляться на три. Менеджери в середньому заробляють п'ять тисяч двісті гривень, а продавці заробляють дві тисячі дев'ятсот в середньому. Тепер, тепер про це я, як це зробити, я вам розказав. Як це зробити, я вам розказав. Далі. Також в домашньому завданні вам знадобиться робити, вам буде тре-, ну, побачити в інструкції, там все записано, вам треба буде робити скріншоти виконаних завдань. Що саме треба буде робити? І яким чином, як скріншот зробити на комп'ютері, знаєте чи ні?
Не знаєте. Дивіться, варіантів є декілька. Перший варіант – це, ну, скажімо так, найпростіший, я їм сам колись користувався. Я сам цим варіантом колись користувався. У вас на клавіатурі є така клавішка, є, є така клавіша, яка називається Print Screen. Вона може бути скорочено записана. Знайшли? Натиснули на неї. Натиснули на неї. Далі. Далі. Так. Так. Далі можете відкрити. Це найпро-, ну, один з найпростіших варіантів, скажімо так. Так, зараз секунду. Угу. Щас, зараз демонстрація трошки зміниться, щоб я, щоб ви екран бачили. Тепер в меню «Пуск» всі додатки шукаєте стандартні, шукаєте Paint, якщо він є. А він є? Ну, не в усіх просто він є, тому питаю. Я ж кажу, якщо він є. І можете сюди, можете сюди натиснути, вставити ваш контекстне меню, викликали праву кнопку миші, вставити, з'являється ваш скріншот. Так? От в мене з'явився скріншот екрану. Далі файл, зберегти як, і зберігайте відповідно скріншот. Ну, як, як-небудь його називаєте, зберігайте. Інший варіант, не з-, може не в усіх працює такий варіант, але таке можливо. Таке можливо. Інший варіант, яким ще можна скористуватися для того, щоб зробити скріншот. Знаєте, на, у вас на клавіатурі є клавіша Win. Знаєте таку? Вам нічого. Далі вам нічого не треба робити. Тобто, якщо ця комбінація клавіш у вас працює, тоді що ви далі робите? Далі ви згортаєте все. Момент. Ви все згортаєте. Багато чого згортати доводиться. Відкриваєте комп'ютер або, або можете натиснути, наприклад, якщо він внизу у вас є провідник, і шукаєте зображення. У вас повинна з'явитися папка «Знімки екрану». Її відкриваєте. І ось у вас останній, в мене це, ну, він у вас повинен бути. Ось він, останній знімок екрану в мене відкрився.
Все, зі скріншотами розібрали. Пише. Тому він вам пише, все, продовжуємо. Продовжуємо, але цікаво, що раніше все ж таки було по-іншому. Тепер ми з вами знайшли середні значення за кож... ну, тобто за кожною посадою. Тепер, але у вас з'явилися ось такі кнопки при, е, ліворуч, правильно? Повинні були принаймні з'явитися. З'явилися? Називаються ці кнопки позначками структури. Називаються вони позначками структури. Навіщо вони нам потрібні? Навіщо вони нам потрібні? І ось ці чотири, і ось ці три, які пронумеровані. Навіщо вони нам потрібні? Дивіться, якщо ми натискаємо на, давайте так, давайте на найверхню. На верхню натискаємо, в нас зникають усі бухгалтери, але залишається їх середнє. Далі, якщо ми натиснемо на середню, в нас зникають всі менеджери. Якщо натискаємо на найнижчу, в нас зникають всі продавці. Далі, а тепер, якщо ми натиснемо на, на найнижчу, та, що в нас, ну, більше збоку, скажімо так, знаходиться, то зникне абсолютно все і залишиться лише загальне середнє. І залишиться лише загальне середнє. Але також можна таким же чином можна і повернути. Таким же чином плюсик натиснули і кожну усіх співробітників можна повернути. Тобто, окрім того, що залишиться за посадою їх середнє, тобто ще можна, їх також можна повернути. Тепер рухаємося далі. Що означає? Що означає ось це один, два і три? Якщо ми натискаємо три, стоп, якщо ми натискаємо один, давайте спочатку почнемо, хотів з кінця. Давайте спочатку. Якщо ми натискаємо один, зникає абсолютно все і залишається тільки загальне середнє. Тобто все інше зникає. Ну, зникає, мається на увазі, ховається. Далі, якщо не видаляється, щоб ви не боялися, що видалиться. Якщо ви натискаєте два, у вас з'являються посади і загальне середнє. І якщо натискаєте три, з'являється абсолютно все. Якщо натискаєте три, з'являється абсолютно все. Ось таким чином погратися. Тепер дивіться. Тепер дивіться, з чим ще я хотів про, з вами погратися. Хотів з вами погратися, якщо ви, якщо ви зробили щось, наприклад, неправильно, або вам треба щось відредагувати і так далі. Як прибрати ось це все, що в нас ось тут утворилося, тобто усі ці підсумки. Ви знову ж таки виділяєте все, натискаєте проміжні підсумки.
І в проміжних підсумках у вас є ось тут кнопка «Прибрати все». На неї можна натиснути. І у вас повернеться ваша звичайна таблиця. Приберіть все, тому що зараз ми зробимо ще одні проміжні підсумки. Приберіть все, щоб ми зробили ще одні проміжні підсумки. Замінити. Дивіться, яким чином замінити. Я швиденько покажу, а потім це поки що робити не треба, я потім скажу, що робити. Ну, проміжні підсумки залишаємо все, повертаємо все, як було. Далі, наприклад, якщо я хочу замінити проміжні підсумки, виділяю все, проміжний підсумок. Наприклад, якщо я хочу знайти за посадою, наприклад, не середнє, а, наприклад, суму. Відповідно, замінити поточні підсумки, підсумки під даними. Натискаю ОК. Знову та сама проблема, знову з'явилися, знову з'явилися решітки, тому що йому не вистачає місця для даних, які містяться в комірці. Ось таким чином. Тепер повертаюсь до того, до чого я повернув вас, прибираю підсумки. Тепер давайте з вами порахуємо, скільки заробляють співробітники, за, скільки в сумі заробляють співробітники за в кожній, ну, згідно посади, в сумі, скільки вони заробляють. Виділяємо все. Виділяємо все. Проміжний підсумок. Далі, там, де у вас, там, де у вас при кожній зміні в посада, операція сума, операція сума і ОК. Ну, відповідно, тут оклад. І ОК. Таким чином, таким чином, ми з вами дізналися, що бухгалтери заробляють в підсумку одинадцять тисяч сімсот гривень, усі втрьох. Далі, менеджери десять тисяч чотириста, а продавці в підсумку заробляють п'ять тисяч вісімсот гривень. І на всіх співробітників компанії N, яка в нас сказана, витрачається в місяць двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень. двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень. Ми хотів сьогодні розібрати. Що ще, щоб ми наступного разу вже ті, ну, наступного разу, щоб ми тільки з вами повторили. Як зробити експорт електронної таблиці? Як зробити експорт електронної таблиці? Ви натискаєте файл. Ви натискаєте файл. Далі натискаєте експорт. Когось цього не може не бути, одразу кажу, в залежності від версії Excel. Далі створити пі ді еф. Натискаєте створити пі ді еф. І він вам пропонує створити пі ді еф, ну, книга один, і він її називає. Натискаєте опублікувати, ну, він в мене конфліктує, тому що книга пі ді еф, куди я хочу створити, вона вже там існує, тому я натисну так.
І у вас з'являється ось такий P D F-файл з усіма підсумками. З усіма підсумками.